Максим НЕСВІТАЙЛОВ, експерт-міжнародник, долучається до прямого ефіру. Він з нами в студії. Дуже раді вас бачити. Добрий день.
Добрий вечір, також навзаєм дуже радий.
Вітання.
Поговоримо про Угорщину і про перспективи так розвитку взаємовідносин з цією країною і що зміниться у найближчому майбутньому. Тим паче, що вже попередили нас представники цієї країни. Після виборів США нічого не зміниться.
Ну, а що б вони ще сказали в цій ситуації? Потім же ніхто не буде їм особливо дорікати, що щось змінилось. Вони знайдуть собі виправдання, чому позиція їх не така, як вони заявляли. Очевидно, так, що Віктор Орбан зробив зараз ставку на перемогу Дональда Трампа. Пішов all-in, скажімо, що все або нічого. Ну, спрацює, супер, він буде в виграшній позиції, не спрацює, в чергове перевзується, йому не звикати. Тобто ці всі заяви радикальні про те, що от наша позиція незмінна, вона фундаментальна і так далі. Ми це чули вже і від Угорщини, і від кого завгодно, від тої самої Росії, ці всі червоні лінії, які не можна перетинати і так далі. Це все не більше, ніж порожній звук. Не знаю, з яким розрахунком показати якусь свою сталість, свою силу, свою впевненість, але мало на кого це насправді справляє враження.
Але мені подобається ось це ваше порівняння з грою в карти, так, коли присутній певний блеф з боку Угорщини. А чим ризикують, що ставлять?
Ну, Орбан в першу чергу сподівається, звісно, що ставить на перемогу Трампа, сподіваючись, що це принесе йому величезні дивіденди, тому що в разі, якщо Трамп стане президентом, Орбан розраховує, що він буде, якщо не головним, то одним з головних комунікаторів між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом, що, очевидно, буде не так. Трамп його використовує, але, ну, come on, коли справа дійде до вирішення реальних питань, то комунікація, як завжди, буде з Францією, з Німеччиною, десь з Великобританією, хоч вона і не в ЄС, але тим не менш, ну, Угорщина, вона не буде, вона ніколи не була політичним центром, якщо ми говоримо про Європейський Союз, вона не є економічним центром, виключно за рахунок якоїсь міжособистісної дружби з Дональдом Трампом, ну так великі справи не робляться, але мені здається, що це велике его Орбана йому затуляє очі, і він через це не помічає очевидних речей. Ну, а якщо Трамп програє, то Орбан сподівається просто, що в Штатах ніхто не помітить те, як він ставив на Дональда Трампа, і просто такий хоп-хоп, Камала Харріс нормально, а ми, я ж завжди був за вас. Ви не знаєте, колись летів у гвинтокрилі з Дональдом Трампом і мером Сан-Франциско, і ми говорили, кажу, Камала Харріс, така класна жінка, треба за нею.
голосувати.
Пане Максиме, але при цьому саме від сьогодні так запрацювала в Будапешті державна українсько-угорська двомовна школа для дітей з України. Ось ці паралельні треки. Давайте все ж зведемо в якусь єдину картину. З одного боку, так, ми маємо досить агресивні заяви від угорських політиків з приводу України, а з іншого, в Будапешті, будь ласка, ми відкрили школу, ми давно до цього йшли, і ось чудовий результат нашого співробітництва.
Ну, це певні результати тих домовленостей, які були, коли Орбан приїздив до Києва, коли ще не було зрозуміло, яким буде продовження його маршруту. Все ж таки певні міждержавні домовленості, вони були укладені, і принаймні в такому напрямку вони виконуються. Виконуються Угорщиною, тому що Угорщина сподівається, що Україна також зі свого боку буде ці домовленості виконувати. Вони не полишають, звісно, своїх сподівань на посилення, поширення свого впливу в Україні. Ми знаємо, що у них є ці політичні амбіції, зокрема у Орбана, він їх ніколи не приховував. У нього такі навіть певні експансіоністські настрої стосовно наших територій. Ми пам'ятаємо всі його шалики з Великою Угорщиною і так далі. Тому я б до цього ставився з великою обережністю, безумовно, тому що навіть з тими країнами-сусідами, з якими у нас не настільки напружені відносини, як то там Румунія чи Польща, але все одно виникають нюанси. А з Угорщиною ми на дуже ранній стадії творення цих міждержавних відносин, відносин між нашими суспільствами, щоб робити якісь довготривалі прогнози. За Угорщиною потрібно дуже-дуже уважно дивитись, тому що багато було прецедентів. Ці підручники з історії, де відверті маніпуляції, брехня про Україну, паспортизація Закарпаття повсякчасна, ці всі історії з прапорами угорськими в райдержадміністраціях, з гімнами Угорщини. Це все було, і воно б не припинилося, якби не початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації, тому це все потрібно враховувати.
Ми зараз перейдемо до іншої теми, але така, знаєте, рефлексія. Я розумію, що міжнародні взаємовідносини – це дуже складна історія, дипломатичні контакти – це такий особливий фронт і напрямок. Я не можу зрозуміти, що сталося з людьми за останній період. От Угорщина, яка бачить, що відбувається в Україні. Чорним по білому написано, хто вбиває українців. Де емпатичність, на яку ми так сподіваємось? Куди вона поділася? Поки не прийшли до них, чи її не існувало і не буде існувати?
Ну, це, знаєте, філософське питання, <laughs> мабуть. Але тут ще й питання того, що людина як істота, вона адаптується до абсолютно будь-яких умов, і Говорячи відверто, чим далі від лінії фронту, тим нижче рівень цієї емпатичності навіть всередині України. Тому що ми можемо скільки завгодно говорити про наших партнерів, які недостатньо переживають за війну в Україні. Але чи достатньо всі українці переймаються за війну в Україні? Чи не забувають вони, знаходячись в тилових місцях, про війну, яка відбувається, згадуючи про неї виключно тоді, коли там десь на фоні чують вибухи? Це,
Слушне зауваження.
Пане Максиме, повертаючись до ось цієї промови Урсули фон дер Ляєн, якщо не помиляюсь, першої, так, промови офіційної на посаді президентки Єврокомісії, чи можемо ми казати, що озвучене пані Урсулою є офіційним порядком денним на найближчий період? І ще одна, як на мене, знов-таки цікава фраза пролунала. Ви так довго говорили нам про Росію, що ж нам треба було краще чути Центральну та Східну Європу? Чи це може означати певне, принаймні, медійне таке зміщення уваги з країн Західної Європи до країн Центральної та Східної Європи?
перш за все, хочу висловити своє захоплення цією жінкою-політикинею. Це дійсно одна з найбільших особистостей світової політики тут і зараз. В Європейському Союзі, якраз в одному з попередніх ефірів ми з вами говорили про те, що зараз буквально на пальцях однієї руки можна перерахувати таких людей. Це Урсула фон дер Ляєн, це Еммануель Макрон і Джорджа Мелоні. Із трьох дві жінки, одна більш традиційних, від, там, скажімо, більш досвідчена і вже стала, інша з яких якраз оцих нових правих, яких дуже сильно боялись, але виявилося, що вони можуть бути конструктивними. Тому дійсно цікаво спостерігати щодо Урсули фон дер Ляєн, ну, її проукраїнська позиція, вона не піддається жодним сумнівам. Тому що навіть йдучи на вибори в Європейський парламент, вона не намагалась грати в якісь загравання з електоратом, говорити те, що буде їм виключно подобатись, як робили ті ж поляки, як робили в Німеччині. Вона говорила відверто, що проєвропейська позиція – це проукраїнська позиція. І інакше бути не може, жодного іншого трактування не приймається. Це не та теза, яка принесла їй колосальну кількість електорату, але її якраз поважають за те, що вона має цю позицію власну. І те, що якраз під час своєї першої, можна сказати, програмної промови вона окреслила, по-перше, питання щодо миру, оці тези можна, не знаю, золотими літерами десь на якійсь меморіальній стіні викладати, тому що коли дійсно йде мова про мир, ті, хто зараз говорять про мир, вони більше говорять про замирення Росії і про примус до миру України.
І це неприйнятна позиція. І питання щодо перенесення вектору уваги на Центральну Східну Європу також назрівало вже дуже давно, тому що Західна Європа, як не крути, але вона дещо застрягла в своїй елітарності, тому що Німеччина, Франція, Італія, Іспанія, країни з величезною історією, в тому числі колоніальною історією, носяться зі своєю величчю і не можуть іноді собі ціни скласти. Це також потрібно визнавати. Ну, така ментальність національна, і дещо зневажливо ставились до Східної Європи, ну, особливо до Східної Європи, Центральна ще плюс-мінус, а от Східна Європа – це взагалі в уявленні західного світу, ну, такі забавні якісь там селюки ходять, щось там роблять, незрозуміло, що там комуністами були, зараз наче не комуністи, але незрозуміло, у них там якісь ці князьки місцеві і так далі. І потрібно зараз змінювати оцю парадигму, і те, що Урсула це заявила під час своєї програмної промови, я думаю, що це буде частиною подальшої стратегії.
Від мене особисто, панове, дякую вам за гендерний паритет, рівність. Було згадано <laughs> дві жінки, вплив їхньої діяльності на світовій арені. Він шалений. Це Камала Гарріс і Урсула фон дер Ляєн. Дякую.
Це об'єктивно, зрештою.
Об'єктивно. І рухаємося далі. Є ще одна тема, яка стосується нас тут і зараз, не менш важлива. Наступ Збройних сил України на Курщині змінив наративи і в Україні, і на Заході, заявила посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова. Вона додає, такі дії сил оборони суттєво вплинули на хід війни.
Наступ ЗСУ на Курщині був надзвичайно важливим для українців і не тільки для зміни наративів. Моральний поштовх був надзвичайний. Ми маємо зміну наративів на Заході щодо війни. Маємо зростання морального духу і до того ж Україна отримала сотні російських військовополонених, яких вони можуть обміняти на полонених українців. Катаріна Матернова, посол Європейського Союзу в Україні.
Історія розставить все по місцях, і ми дізнаємося, якою ціною давався нашим Збройним силам цей наступ, тому що наступ він не може вестися без жертв, але це лишиться на потім. А про наративи, мені здається, в Україні вони незмінні, а щодо західних країн, що змінилося для них?
Я б не сказав, що незмінні в Україні, тому що, знаєте, ми переживали останніми місяцями достатньо складний період. І наративи, що стосуються перемовин, вони також просочувалися в наше суспільство. Пам'ятаємо, після обстрілу Охматдиту достатньо скоординована кампанія від різних лідерів думок розпочалась в інтернеті щодо того, що настав час про переговори будь-якою ціною, що ми не встоїмо, там лінія фронту провалюється під Покровськом, Росія продовжує свій наступ і так далі. І тому песимістичні настрої почали ставати домінуючими навіть серед українців.
І Курська операція в цьому плані принесла значний психологічний підйом нам, повернула віру в те, що дійсно Збройні сили України можуть не просто стримувати ворога, а й нищити його, успішно проводити такі масштабні військові операції. Це надзвичайно важливо. Нашим партнерам це показало те, що їх інвестиції працюють. Ну, все ж таки вони в Україну вкладають величезні кошти. Мільярди доларів чи євро, хто як, але це, ну, дійсно великі кошти. Вони б могли більше, але вони не звикли витрачати на такі речі. Вони звикли інвестувати там в зелену енергетику, в якісь такі моменти, в соціальну політику.
Соціальні проекти.
А тут на війну, незрозуміло, вони відвикли, вони не бачили такого довгі десятиліття. І тому, безумовно, це повернуло до них той же ентузіазм, азарт, що дивіться, о, це, знаєте, як коли десь там українські безпілотники, на які люди скидались, там підривають нафтобази на Росії, і такий, це мої 5 гривень. Так само вони сидять десь в Німеччині, такі, оп-оп-оп, наш леопард штурмує Курськ, прикольно, <laughs> нормально. Давно такого не було.
Але це дійсно мотивує, і тут віра, ми довіряємо Збройним силам України, я з вами згодна, в геометричній прогресії зросла ця довіра за останні тижні.
З приводу Німеччини в нас є ще, щонайменше, наскільки я розумію, ще 5 хвилин. Ось ця інформація про те, що якраз в Німеччині попередили про ризики надсилання вибухівки в поштових пакунках. Я би, знаєте, до цієї історії ще додав, як на мене, чудову колонку в Телеграф від колишнього міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса. Завершення цієї статті – це те, що він пише, звертаючись до британців: «Не робіть помилки, Путін прийде по нас, ми повинні бути готовими до неминучого», пише колишній міністр оборони Великої Британії. Скажіть, будь ласка, пане Максиме, чи зважиться Путін на відверті диверсії, скажімо, проти німців, скажімо, проти британців?
Я думаю, це цілком можливо. Особливо зараз йому потрібно буде продемонструвати якусь силу, продемонструвати, що Росія готова йти. Вони ж яким чином вибудовували останні десятиліття, ну, взагалі, не тільки останні десятиліття, але як Путін вибудовував свою кар'єру і поширення свого впливу. Це те, що якраз безпринципність, і вони готові робити що завгодно. Отруєння Скрипалів, Навального, замовні вбивства по всьому світу, Постачання кокаїну через дипломатичні представництва в Аргентині і так далі. Тобто всі знали, що Путін в курсі, що він це все координує, і зараз на ньому ще менше лежить обмежень, тому що він і так розв'язав найбільш кроваву війну в Європі з часів Другої світової. Тому пару якихось диверсій, десь щось підірвати, когось вбити, це ж такі дрібниці на цьому загальному фоні.
А якщо ми говоримо про системність таких заходів і, знаєте, визнання відповідальності за ці заходи, до цього ж Скрипалів отруїли, не ми.
Я думаю, що вони будуть так само заперечувати, але робити це з неприхованою радістю. Тобто вони навіть не будуть намагатись приховати, що це вони будуть говорити, от як зараз, от пам'ятаєте, коли навіть Лавров вже розпочалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і він там казав, та на кого ми можемо нападати? Ми ні на кого не... Ми навіть на Україну не нападали. Ось вже війна йде, вони обстрілюють Маріуполь, захоплюють наші міста. А говорять, що вони не нападали. Так само вони будуть говорити, ми підривали. Та ми нічого не підривали. Ну, знайшли там росіянина паспорт, знайшли у нього переписки в телефоні з офіцером ФСБ. Ну це ж все, це діпфейки, це все брехня, як Дональд Фредович каже, fake news.
Слухайте, не fake news, а гірка правда, але чомусь бояться за цю правду карати Путіна, попри те, що він міжнародно визнаний злочинець. А, звичайно ж, я хочу поговорити кілька хвилин, але тим не менш, про його запланований візит до Монголії. І видання Bloomberg пише про те, що він отримав гарантії, що його там не заарештують, хоча ця країна ратифікувала Римський статут, і вона має це зробити.
Хоча, як ми не можемо не пригадати чудові влучні фрази монгольського керівництва з приводу імперії Чингісхана.
Ну, про міжнародне право зараз говорити достатньо складно, тому що воно, знаєте, його визнання, воно гарантується якоюсь певною невідворотністю і тими санкціями, які слідують за його невиконанням. Ну, не заарештує зараз Монголія Путіна. Що і за це буде? Максимум, що Монголія втратить, це свій міжнародний престиж і статус країни підписанта Римського статуту. Скажуть, ай-яй-яй, Монголія, а ми ж думали, що ви заарештуєте очільника ядерної держави, яка знаходиться прямо у вас під боком, а ви цього не зробили. Як вам не соромно?
А даруйте, буквально кілька слів. А хіба б це не допомогло Монголії зрости на дипломатичній арені? Тому що про цю країну згадали саме в контексті цих новин. До цього вона ніде не фігурувала.
Та я думаю, їм достатньо комфортно в цій ролі, і вони не хочуть випробовувати долю. Ну, мені так здається, що вони не захочуть цього зробити.
Шкода, дуже б хотілося, щоб все ж таки вони виконали ті зобов'язання, які взяли на себе в рамках міжнародного права. Пане Максиме, не хочеться закривати так цю ефірну годину, але маємо це робити.
Але час.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Максим НЕСВІТАЙЛОВ, експерт-міжнародник, був з нами цієї години.